Вітаю вас, мої малята! Нові пригоди починаються. Маленький казковий троль з допитливим виразом обличчя гуляє зачарованим лісом. Ліс наповнений грибами, що світяться іскристими світлячками та старовинними покрученими деревами, вкритими мохом. У центрі сцени на верхівці старого пня лежить велика відкрита книга з золотими сторінками, що світяться. Книга видається магічною, над нею ширяють символи та руни. Троль здивовано тягнеться до неї, ніби відкриваючи велику таємницю. Навколо клубочиться м'який туман, а крізь дерева проникає м'яке магічне світло, створюючи казкову атмосферу. Що ж буде далі?
Казка починається! Вітаю, малята, гайда у ліс, там диво чекає на кожен крок. Світяться гриби, шепоче тінь, а троль вже пішов у казковий світ. Казка починається! Танцюють феї, сяйві зір, навколо книги древній мир. Сторінки сяють, руни пливуть, а серце від радості вже не мовчать. Маленький троль іде вперед, в очах вогонь, відкритий секрет. До книги тягнеться рука. Що ж далі буде, хто підкаже, га? Казка починається просто зараз. Ліс відкриває свій диво наказ. Ходімо разом вперед і вгору до світла мрій і добру простору. Казка починається просто зараз. Ліс відкриває свій диво наказ. Ходімо разом вперед і вгору до світла мрій і добру простору.